В Республіці Карелія Російської Федерації розмило перемичку на Біломорканалі. Семеро росіян зникли безвісти. Повідомляється, що зранку 29 липня на Біломорсько-Балтійському каналі трапилася аварія, внаслідок чого відбулось розмиття тимчасової перемички між 10 та 11 шлюзом каналу. Як зазначають російські ЗМІ, відбувся прорив дамби. Наступне відео опублікувала мешканка селища Шавань, що знаходиться біля шлюзів каналу. Росіянка бідкається, що дамби тепер немає, а будинки змило разом з людьми.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми, несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет. Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так.
За останніми даними, чотирьох зниклих уже знайшли. За словами глави Карелії, перемичку встановили під час реконструкції. Про масштаби затоплення поки не повідомляється. Один з російських телеграм-каналів пише, що в напрямку руху скидання води знаходиться дачний кооператив «Балтійський» і що влада розпорядилася провести евакуацію найближчих населених пунктів. Я додам, раніше повідомлялося про прорив дамби у Челябінській області. Місцевих готували до евакуації.
Мы на крыше. Тут вообще пиздец. Мы все тонем. Тут все утонуло. У нас в доме вода до просто. Мы сюда на крышу еле забрались, но тут пиздец. Все смыло. Абсолютно все.